Мої хороші, я вас вітаю. Мої іспанці. Сьогодні це у нас іспанці. Ми будемо з вами робити ось таку штуку сьогодні. Означений артикль в іспанській мові. Пам'ятаєте, PDF-ку ви можете собі роздрукувати або завантажити на телефон. Буде в нашій групі. За родом і числом, я вчора розповідала про чоловічі і жіночі роди. Однина el coche – автомобіль, множина буде los coches – автомобілі. Жіночий la casa – дім, дівчинка, так, і las casas – будинки, доми. Вчора так само я розповідала про злиття прийменників із артиклем el. А плюс L, получається al, наприклад, я йду в кіно. Yo voy al cine. D плюс L, получається del, повертаюся з ринку. Я можна опустити, просто повертаюся vengo del mercado. З артиклями la, las і los злиття не відбувається. A la escuela – до школи, від дітей de los niños, тобто буде по 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 слова, злиття не буде. Додаткові приклади хочу вам дати. Дивіться, чоловічий рід el libro, артикль el, книжка – це він, los libros – це множина книги. У реченнях книга на столі. El libro está знаходиться так, en la mesa на столі, і книги цікаві, множина, бачите, los libros є, son interesantes. Якщо жіночий рід la flor – квіточка, las flores – квіточки, в реченнях квітка гарна, la flor es bonita. Квіти є у вазі, las flores están en el jarrón. Відповідно, моя порада вам для запам'ятовування. El, los для чоловічого роду однина множина, la, las для жіночого роду однина множина, al злиття А плюс Л напрямок куди, а del, Д плюс Л – це походження, місце, звідки. Зрозуміли? Ось вам перша тема, яку я вам хотіла розповісти, і завершилась. Множинна форма іменників, що закінчується на приголосну. Минулого заняття розповідала вам про множину, продовжуємо спілкуватися про це. Дивіться, слово el hotel, los hoteles, готель, готелі, el señor Los señores – пан, пани, чоловік, чоловіки. La ciudad, las ciudades – місто, міста. El balcón, los balcones – балкон, балкони. El joven, los jóvenes, бачите? Х, юнак, юнаки, молодий чоловік, молоді. El andaluz, los andaluces, андалусець, андалузці, жителі Андалусії, мають ось таку множину. Ось я пояснила в примітках в іспанській мові артиклі el, la – це означений артикль однини чоловічого жіночого роду, los, las – множина. В слові jóvenes стоїть знак наголосу, бо при зміні форми зміщується наголос. У слові andaluz, andaluces літера Z змінюється на S, ось вона, перед S. Це граматичне правило для множини. Ось просто додаєте закінчення S, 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 S. Бачите? Якщо наголос у формі однини і множини залишається на передостанньому складі, подумайте, де це передостанній склад? Є останній, а є передостанній перед ним. То знак наголосу не ставиться. Дивіться, el balcón, los balcones. Передостанній, перед наголошеним складом. Так? Наголос з останнього складу переходить на передостанній. Був балкон, я? Ось така ситуація. А якщо ж наголос у слові падає на третій склад з кінця, подумайте, третій склад з кінця, де він? То він обов'язково позначається знаком наголосу. El joven, los jóvenes. Наголос був на передостанньому, а у множині на третьому від кінця, тому треба ставити акцент. Відповідно, бачите, закінчення «с» додаєте, получається ще один склад і получається ситуації з наголосами. Ось чому я вам показую ось ці приколи з наголосами, з діакритичними знаками, звідки вони беруться. Був – зник, не було – став. Що це за інтрига? А ось вам інтрига. Передивляйтеся, перечитуйте. Особливе правило: іменники, що закінчуються на літеру Z, у множині змінюють цю Z на S і додають S. El andaluz, los andaluces. Це треба запам'ятати правило орфографії. І малесенька примітка від мене, у прикладах ось цих подано найчастотніші закінчення іменників. Найчастотніші, це найзагальніші, щоб вас зараз цією множиною не грузити. Тепер ми з вами переходимо до presente de indicativo, це теперішній час, перший час іспанської мови від дієслова ser – бути. Ну що ж, поїхали. Я. Я, yo. Я є. Yo soy, I am. Пам'ятаєте? Tú. Ти є. Tú eres. Él, ella, usted. Він, вона, ви. Повага з великої літери, бачите? Es. Nosotros, хлопці, ми. Nosotras, дівчатка, ми. Somos, ми є. Vosotros, vosotras, хлопці, дівчатка. Sois, ви є. Ellos, ellas, вони хлопці, вони дівчатка, і ustedes, ви повага, є. Son. Soy, eres, es, somos, sois, son. Це неправильне дієслово, називають його ще іноді нерегулярним, яке дуже часто використовується для опису чотирьох пунктів: особистості, soy profesora, я вчителька, походження, eres de Ucrania, ти з України, національності, él es español, він іспанець, і часу, hoy es lunes, сьогодні понеділок.
Дієслово tener – мати, ми теж будемо вчити, тому що це теж неправильне дієслово, і його треба завчити в теперішньому часі. Я є, я маю. Yo tengo. Tú tienes. Ти маєш. Él, ella, usted. Він, вона, ви. Tiene – має. Nosotros, nosotras tenemos. Ми маємо. Vosotros, vosotras tenéis. Ви маєте. Ellos, ellas, ustedes tienen. Вони мають. Це теж неправильне дієслово, нерегулярне, і його вживають, коли ми говоримо про, знов-таки завчаємо 4 пункти. Tengo un coche. Я маю машину. Мені 11 років. Ану пригадайте, як буде 11 іспанською? Пам'ятаєте, вчора я вас просила, щоб ви не те, що на сьогодні підготували, а щоб в Гуглі від 1 до 10 ви вчили на першому занятті, мені здається, так? 11. І входить це, що ще я казала вчора? Щоб ви взяли від 11 якраз до 100 сьогодні. Тож, як буде 11 іспанською? Контекст реверсу завжди нам допоможе, і число іспанською буде once. Вимовляємо кінчик язика між зубами верхнього, виходить, once. Коли у нас фізичний стан, tienes hambre, ти голодний, х не читається. І коли обов'язок у виразі tener que, tengo que estudiar, я повинен вчитися. Ну, все. У підручниках завжди формат подачі в таблицях, ну, можна отак от, подається ось так. Перша особа однини – я, друга особа однини – ти, третя особа – це формат подачі в правилах. Третя особа однини – що це? Я вам тут понадписувала. Él, ella, usted. Перша особа множини – це ми, ви, друга особа множини і третя – ellos, ellas, ustedes. Які можуть бути додаткові приклади в реченнях? Ну, наприклад, я студентка мовного факультету, soy estudiante de idiomas. Бачите, ідіома – це мова. Ми друзі з дитинства. Somos amigos desde la infancia. Дитинство. Бачите? Sois de España, ви з Іспанії. А з дієсловом tener ти маєш час? Tienes tiempo. Tiempo – час. У нас урок іспанської. Tenemos clase de español. Урок – clase. Вони мають багато книжок. Ellos tienen muchos libros. Libros ви вже знаєте. На цьому все, мої хороші, переварюйте потихеньку. Зараз я вам його гарненько запакую, і ми обов'язково з вами що? Побачимося завтра. Як ви бачите, дійсно матеріалу багато. Дійсно, він підходить щодня. Потроху, потроху, потроху. Зберігайте наші PDF. До зустрічі, мої хороші.